Вітаю вас на каналі Солодощі для душі. І сьогодні готуємо американський бісквіт, або ще його називають бісквіт на гарячому молоці. Для приготування бісквіту нам потрібні будуть 3 яйця, 150 г цукру, вершкове масло 60 г, молоко 120 мл, розрихлювач 7 г, борошно 165 г, ванільний цукор 8 г та дрібка солі. Всі інгредієнти також будуть в інформаційному боксі під відео. Молоко переливаємо в кастрюльку, додаємо масло, ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Заздалегідь я приготую форму. Дно я застеляю фольгою та пергаментом і роблю бортик навколо кільця. Форму змащувати нічим не потрібно. У мене форма роз'ємна, тому зверху я її фіксую канцелярськими біндерами. Діаметр мого кільця 18 см. І ставлю форму ось на таку підставку. В посудину для збивання перекладаю яйця, сіль і починаю взбивати. Ванільний цукор перемішую з цукром. Цукор додаю в яєчну суміш невеликими порціями і продовжую взбивати. Взбиваю до тих пір, поки суміш стане ось такою пишною. Розрихлювач перемішую з борошном і в декілька етапів буду додавати до яєчної суміші. Лопаткою обережними рухами вмішую борошно. Настає черга молочно-масляної суміші. Я буду її додавати в два етапи і все ретельно перемішую.
Важливо тут не перестаратися, і тісто має залишитися таким же пишним. Масу перекладаємо в форму, злегка форму можна покрутити, щоб тісто рівномірно розподілилося по дну форми. І відразу відправляємо в духовку заздалегідь розігріту до 165 градусів. В моїй духовці такий корж випікався 35 хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою. Проколюємо корж посередині, вона має виходити сухою. Далі духовку вимикаю, привідкриваю дверцята і залишаю корж ще на 10 хвилин. Бісквіт перевертаю на решітку, знімаю фольгу. Тоненьким ножом проходжусь між краями бісквіта і форми і дістаємо бісквіт. Бісквіт замотую в харчову плівку і відправляю в холодильник відстоятися. Цей бісквіт виходить завжди, прекрасно тримає форму і гарно поєднується з різними начинками. Спробуйте приготувати, і він не залишить вас байдужими.